Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні на нас чекає рубрика «Хто кого?». І сьогодні ми будемо битися проти ось такого захисту, буде дуже нелегко, тому давай, прожимай лайк, підписуйся на канал і... Що і? Дзвіночок, комент, все як треба. А ми починаємо. Отже, маємо ось такий захист, хто не бачив на стрімчику, я вже пробував на це все набігати, було дуже-дуже складно, і з 5 спроб я переміг лише один раз. Але ж, новий аккаунт і нові спроби, і є в мене заготівка із 5 моїх улюблених команд. Тому переходимо відразу до бою. Так, ну і тестити ми почнемо, мабуть, з першої команди і будемо йти по порядку. Отже, захист реально дуже крутий, досить потужні герої, всі нові. Так вже, звісно, повиходили більш новіші імби, але тут дуже-дуже потужний захист. Ну і будемо пробувати спочатку ось такої команди, там, де я буду використовувати 3 фіолетових герої і 2 синіх. Типу 3 фіола це проти центру, ну і Лорд Локі і Кірюха, вони в парі досить непогано співпрацюють. Лорд Локі може скопіювати ульту абсолютно любого героя. І поїхали, подивимось, що з цього вийде. До бою! Так. Ситуація така, типу, каміння фіолетового я не бачу, навіть чесно кажучи. Ну, можна, типу, тут такий нейтральний перший хід зробити, можливо, десь тут камінчики підлетять і так далі. Добре. Раз є. Раз є. Це 4. 4. Цього, чесно кажучи, дуже-дуже мало. Це не вистачає мені для реалізації, ну, тих планів, яких я задумав, тому мені потрібно тут 8 камінчиків якось зібрати. 8. 8. Фіол, якщо б він стояв десь по центральній лінії, було б набагато краще, але ж, ну, маємо те, що маємо. Поспішати не будемо, треба поміркувати, як краще зробити. Ух, всі небезпечні герої, куди б я не кидав, вони будуть або бафатися за рахунок Вайшалі, або ж, ну, просто пробивати мене тут 4 б'ючі героя, які досить-досить небезпечні. Я б не хотів би перевіряти їхню ульту на собі, чесно кажучи. Ну, варіантів немає, тому давайте зараз. Давайте зараз. Так, 4, 3 і ще 1. Не вистачає одного камінчика, тому що для зарядки середніх героїв мені потрібно 9 камінчиків мати. 9 камінчиків. Ну ок, зараз будемо десь отут шукати вихід, можливо, з даної ситуації. Ну, дуже непереливки, плюс Вайшалі вже вийшла на другий заряд ульти. Ну, зараз подивимось, як це все буде. Саме погано в цьому герої те, що вона вішає замедло по мані, плюс зрізає атаку. Для мене, ну, це реально дуже-дуже болісно. Фіолетового камінчика так ми нічого і не зібрали. Можливо, тут десь хід перший неправильний зробив, але ж я вже не переграю, тому маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо. Можемо скопіювати зараз Вайшалі, в принципі. Бафнемо це, знімемо з себе всяку цю дрянь, яка на нас висить, і будемо продовжувати шукати каміння.
Будемо продовжувати. Ну давайте, що ж мені тут залишається? Ну, розклад такий собі. Нема каміння, і якщо немає каміння проти таких суперників, перемогти ну дуже-дуже важко. Хтось може написати, що краще бігати на такі захисти монокольором, я не згоден. Все залежить від стартового поля. Ви уявіть собі, якщо ви, наприклад, будете набігати монокольором і не буде стартового каміння, ну перемогти це буде майже неможливо, я так скажу. Так, ну майже, майже пробили центрального героя, ну що я можу сказати? Центрального там ми заберемо, але ж з іншими я навіть не уявляю, що робити. Все, ситуація реально патова, і які б ходи я не робив би, вже перемогти буде неможливо. Я втратив майже всіх героїв, тому перший бій, ну це закономірна поразка. Продовжувати я не бачу сенсу, тому що, скоріш за все, ну я тут просто нікого не принесу. Тут можна навіть зарядити, наприклад, ось фронда, який просто зараз візьме і поховає останнього героя в моїй команді атаки. Просто нереальна шкода. Ну, все, пасивочками добили, все як треба. Ок, перший бій поразка, ну нічого, продовжуємо. Переходимо до другої команди, там де теж використовують два фіолетових герої, це Торгрук і Бастет, ну і трійку зелених, які, якщо зарядяться у таймінги, ну мають пробити це, хоча б спробувати. Ок, поїхали. Ну теж, реально, ситуація не дуже, давайте зараз відразу з комбо зайду. Блін, капець, вони так швидко заряджаються в захисті, що це просто щось неймовірне. Ну ти просто, просто не встигаєш за їхніми оціми темпами. Так, що робити, що робити? Вайшалі я навіть не впевнений. Вона зараз, я просто не знаю, на яку вона ульту піде. І що з цим робити? Добре, давайте зараз спробуємо ось так. Тут тепер за рахунок Тургрук спробуємо це все діло пробити. Блін, капець, герой, який б'є 450%, я наніс 700 одиниць урону. Шкоди. Ну це дуже-дуже мало. Ну і кепська ситуація знову. Знову починається якась вакханалія. Але ж є зарядка зелені. Ну і фронт зарядився, розумієте? От в чому ситуація. Якщо немає стартового поля, битися проти таких, ну, реально неможливо. Все, зараз знову втрачаю героїв. Просто скажені пасивки і так далі, ну... Виніс мозку, як я кажу. Все, ну, що тут я вже зроблю? Знову втратив всіх героїв, не встиг зарядитися. Не зміг не пробити ні центрального героя нічого, ну і не знаю. На цьому, мабуть, теж програш. Ну, в одну калітку. Граємо в одну калітку.
Дякую, дякую. Так, перейдемо до третьої команди, там, де вже буду використовувати героїв стихії вогню. У мене є три заготовочки, щоб перемогти саме цього суперника. Ну давайте спробуємо. Тобто дві самі слабенькі команди я вже використав. Ви бачили ефекту 0. Ну там і каміння, звісно, відразу не було. Ну нічого. Поїхали. Третя команда уперед. Є в мене тут все, щоб боротися проти ось такого суперника, але ж все залежить від стартового поля. Якого, блін, фіни ніяк не дають. От реально, ну просто. Я уявляю, як на війні б мене бомбило, коли б я заходив би на таких суперників і бачив ось такий стартовий розклад. Просто жах, просто реально жах. Ну що це таке? Ну що це таке? Ну тут я ніяк не зберу жодного свого героя, який мені потрібен, і нічого не зможу зробити. Зараз знову дивіться. Заряджаємо там Вайшалі, оцих всяких героїв. Капець, просто капець. Все, накинуло замедло, зрізали нам атаку, ну і все. І тепер починаються пригоди. Знову зарядились плечі, які мене починають просто знищувати. Як проти такого боротися? Тільки стартовим полом, все, інших варіантів я не бачу. Знову програш, знову в одну калітку і знову без шансів. Окей, переходимо далі. Четверта команда. Тут вже трошки краще, тут більш крутіші герої, які будуть заряджатися. Червоні в мене будуть заряджатися за 7 камінчиків, ну і по жовтим тут є лісю, яка може контрити це все діло. Але ж головне – це камінчик. Не буде камінчика, проти такого захисту не будеш ловити. Так. Так. Ну тут хоч щось я бачу відразу. Є в нас шанси. Є. Так. Ну як є? Вони начебто є, а може і немає, зараз подивимось. Так, жовте зарядили, дуже чудово. Але ж Вайшалі ультує. Що ти будеш робити з цими героями клятими? Але ж, у нас є можливість заблокувати зараз один із флангів. Так, давайте зараз пройдемося. І плюс зарядка червоних героїв маємо. Зараз я покажу, хто тут батько. Так, окей. Робимо ось так. Фронда. Забираємо ману. Джунаїд теж у нас на поготові. Проблема в тому, що тут зараз Вайшалі, яка готова ультувати, і це то. Ну і я розумію, що тут треба забирати Вайшалі. Це то в нас знаходиться ще два ходи, вона не зможе ультувати, що для нас величезний плюс. Ну давайте, проб'ємо.
Трійку в пустоту жовтеньких. Маємо знову дозарядку потрібним нам героїв. Тепер треба впоратись якось з сито. Ну, щоб звільнити повністю якийсь фланг, де ми зможемо кидати каміння, ну і хоч якось там заряджати своїх героїв. Давайте зараз такий хід зробимо, можливо, тут щось під'їде. Дуже вчасно під'їжджає жовтий камінчик. Ну, що можу сказати? Ідемо до перемоги, до першої. Але ще не перемогли. Так, мабуть, зробимо ось такий нейтральний хід. Супер, чудово. Прийшов потрібний камінчик, і коли ваші герої заряджені, ми можемо розібратися з цим захистом. Окей, вбиваємо. Так, щось мені не дуже це подобається, що цей герой на зарядці, але ж ми маємо всіх фулових, тому маємо це все пережити. 762, чудово. Так. І жовтий кристал, я думаю, тут все розставить ці крапки над «і». Все, впорались, впорались. За 4 спроби ми пробили цього суперника лише один раз. Ну і переходимо до останньої спроби, там де я використовую суперімбового пофіта разом з Персеєм у костюмі. Є в нас Кірюха, який теж непогано співпрацює саме з цими героями. Ну і в зелень вирішив взяти ось таких двох героїв. Один діспелер б'ючий, а другий ще зрізає броню. Поїхали. Останній бій. Так. Головне не натупити. Тут я теж бачу всі шанси на перемогу. Головне нам зараз зібрати те, що нам потрібно. Ну, мабуть, тут трійку зберемо. Є можливість велика, вірогідність, що тут якийсь камінчик прилетів, але він, ну, не захотів іти, не захотів, не захотів. Добре. Добре, що ми можемо тут іще який хід зробити? Давайте зараз зелень тут спробуємо скласти. Так, синій. Все, є зарядка синіх героїв, це дуже чудово. Раз, два. І зараз будемо пробивати. Синій кріс.
Просто подивіться, як вона їх розганяє по мані. Тепер треба вирішувати, кого пробивати, кого не пробивати. В будь-якому випадку мені і це то не подобається, і гестальт, і фронт, тому... <coughs> Ну окей, поїхали. Мінус 3 героя впорались. Тепер нам потрібно дозарядити іще якось своїх героїв. Ну і спробуємо перемогти даного суперника. Спробуємо перемогти. Давайте ось тут нейтральний хід зробимо. Так. І ось так. Це тобі дуже боляче. Але ж головне, що ми дозарядили своїх героїв. Окей, добиваємо. Ну і тут вже можна підривати поле, вже немає нічого такого статися, щоб я не зміг перемогти даного суперника. У мене 5 героїв, там залишився один, а один в полі не воїн. Ну, якщо це не утраган. Все, перемога. Ось так, за 5 спроб ми змогли моїми героями перемогти лише 2 рази. Що можна сказати? В цілому захист перфект. Але мені не сильно, звісно, подобаються ці двохзарядні герої, які там не знаєш, на якому заряді будуть ультувати, але як ви бачите, все це дуже круто працює. А свою думку, звісно, пишемо в коментах. На цьому дякую. Хто хоче, щоб я перевірив його захист, записуємося. В мене вже є список на запис. І, можливо, я прийду до вас в Альянс і перевірю саме ваш захист. На цьому дякую і побачимось у next відео. Всім пока!